П'ятниця, 21 лютого. Ви дивитесь новини на 11-му. В студії Олена Петриченкова. Вітаю. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску розкажемо. Люди носять її баклажками та набирають у відра вже понад півтора року. Коли нарешті з'явиться вода в двох громадах Нікопольщини.
Ні постирати, нічого. В кранах нема води. Все.
10 тисяч людей без опалення. Чому цілий житловий масив у Дніпрі залишився без теплопостачання? Та коли обіцяють його відновити? Вони теж мріють про нові знайомства та емоції. Як у Дніпрі пройшли швидкі побачення для людей старшого віку? Та чи зустрів хтось з учасників свою долю?
Я Володимир.
Я Ірина.
Володимир. Ірина.
Будь ласка, а хто ви по знаку гороскопу?
На Нікопольщині цілий день тривожно. На прибережних територіях лунає сигнал про небезпеку артобстрілів та атак з БПЛА. Напередодні ввечері росіяни вгатили по Марганецькій громаді з важкої артилерії. На щастя, люди вціліли. В інших районах області наразі без ворожих ударів. Вогонь приборкали, обійшлося без травмованих. На Полтавщині рятувальники ліквідували масштабну пожежу, що спалахнула через ворожу атаку. Росіяни вгатили по промисловому об'єкту та цивільній інфраструктурі. Ворог атакував Золочів на Харківщині. Внаслідок влучання авіабомби загорівся автомобіль. Пошкоджено три приватних і один багатоквартирний будинок, а також адміністративні будівлі. Постраждали четверо місцевих жителів, одну людину ушпиталили. У Куп'янську ж росіяни поцілили в службову автівку поліції. Троє поліціянтів отримали контузію. Дроном окупанти вгатили і по правоохоронцях на Запоріжжі. Обійшлося без поранених, але машина вщент знищена. Самотужки виготовили вибухівку, аби підірвати ТЦК та держустанову. На Київщині затримали двох зрадників, які готували теракт на замовлення РФ. Це місцева жінка та 27-річний житель Дніпропетровщини. Інструкції ворожих агентів вони отримували через Телеграм. Усе заради легких грошей. Поліція та СБУ спіймали злодіїв на гарячому, коли ті саме начиняли вибуховий пристрій. Обидва вже під вартою, їм загрожує до 12 років в'язниці.
Під час обшуку із залученням вибухотехніків поліції Київщини в кімнаті, де проживають фігуранти, було виявлено та вилучено 2 кілограма вибухової порошкоподібної речовини, виготовленої із побутових хімічних засобів, вогнегасник, який мав слугувати контейнером, металеві болти, цвяхи, мобільний телефон із перепискою з куратором та аркуш паперу з інструкцією по виготовленню вибухової речовини.
Дві нові послуги для ветеранів та їхніх родин. На порталі «Дія» військові відтепер можуть подати заявки на статус особи з інвалідністю внаслідок війни, а їхні близькі – на статус родича загиблого ветерана. Зробити це можна онлайн. Потрібні лише довідки про участь у бойових діях та документ про інвалідність від МСЕК. Близькі полеглих воїнів мають надати довідку, що підтверджує родинні зв'язки. У Дніпрі викрили суддю, який привласнив орендовану квартиру. Спершу він півроку не сплачував за помешкання в центрі міста, потім під вигаданими приводами не допускав в оселю її власницю, яка намагалася з'ясувати, чому не надходить орендна плата. А далі посадовець підробив документи, в яких дописав, що нібито викупив цю квартиру за 400 тисяч гривень і в суді вимагав визнати угоду дійсною. Зловмиснику загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Останній дрифт для «Жигулів» просто посеред замерзлої річки Шиянка у Придніпровську помітили вигорілий кузов автомобіля ВАЗ. Поки мережею ширилися здогадки, як саме автівка потрапила на кригу, в поліції вже з'ясували. Власник автомобіля просто хотів проїхатися по замерзлій водоймі. Проте машина заглохла, під капотом закоротило і зайнялося. А одне колесо взагалі провалилося під лід. Нічого кращого, ніж кинути авто, водій не вигадав. Згодом машину таки помітив водний патруль та витягнув з річки. Прекурсори без рецепта просто у фармацевта. У Дніпрі затримали організовану групу наркодилерів. Товар вони зберігали в орендованому приміщенні, а потім продавали з рук в руки через аптеки. Організатором незаконного бізнесу виявився 27-річний власник аптечної мережі. До схеми він залучив кількох фармацевтів та родичів. Щомісячний прибуток ділків сягав понад 2 мільйони гривень. Наразі вирішується питання про обрання підозрюваним запобіжних заходів. Поліція Дніпра закликає громадян задекларувати зброю і боєприпаси, які не перебувають на обліку. Станом на кінець лютого правоохоронці вже зареєстрували 147 одиниць вогнепальної зброї та понад 72 тисячі набоїв. Мова про знайдене або ще не оформлене озброєння. Після декларування людина може або залишити його собі, або здати у відділок. За більш детальною інформацією звертайтесь до поліції. Без опалення цілий житловий масив у Дніпрі, а це понад 10 тисяч абонентів. Про аварійне відключення централізованого теплопостачання у Придніпровську повідомили у міськраді. Нагадаємо, на початку року через масовану атаку росіян цей район також залишався у холоді. Аби не замерзнути, місцеві рятувалися обігрівачами та кондиціонерами, але старі електромережі цього не витримували. Зараз причина – аварія на Придніпровській ТЕС. Орієнтовна дата відновлення – 25 лютого.
Дніпро вкотре накриває їдкий та небезпечний для здоров'я смог. Активісти звинувачують у викидах одне з місцевих підприємств. Звіти аналітичних центрів якості повітря показують, рівень забрудненості сягає майже катастрофічного рівня. Натомість сам завод, попри дозволи на перевірку виробництва, не пускає до себе активістів. Чому і чим нам доводиться дихати? Репортаж Марка Ручки.
Ускладнене дихання, подразнення горла і очей. Дніпро традиційно накрив їдкий промисловий дим. Містянам дихати нічим.
А наш дорогий Коксохім вже отримав дозвіл на додаткові викиди, як він хотів.
Хто саме забруднює повітря, вже давно не секрет. Дніпряни скаржаться на викиди металургійного заводу. Щомісяця масово публікують в соцмережі своє обурення та роками безрезультатно виходять на мітинги.
Плакату 23 роки, боротьба триває. Ми, так як і раніше, вимагаємо одного – права на чистий подих, право на подих повітрям.
От і в лютому аналітичні сервіси червоніють попередженнями. Рівень забруднення повітря дуже небезпечний.
Радимо перебувати в приміщенні та перепланувати заходи просто неба.
Тему якості повітря у Дніпрі 11 канал підіймав напередодні 25-го року. Тоді місто буквально задихалося, бо тижнями було охоплено їдким смогом. Наявність небезпечних для здоров'я речовин в повітрі підтверджували і офіційні дані гідрометцентру. На усі закиди звичайних дніпрян та активістів металургійний завод тоді реагував так.
Підприємство не перевищує ніяких гранично допустимих обсягів на викиди і працює лише згідно чинного екологічного законодавства. Ми постійно моніторимо ці виброси, тому що, звісно, це велике підприємство. Є ще декілька незалежних експертиз. Постійно комунікуємо як з громадою, як з місцевими жителями.
Чи так це насправді намагались перевірити незалежні екологічні активісти? Але днями, попри дозволи і домовленості до позапланової перевірки, коксохімічне виробництво ДМЗ представників громадської екологічної організації просто не пустили.
Він звернувся до поліції для того, щоб вона приїхала і зафіксувала факт недопуску. І навіть коли приїхала поліція, представники підприємства офіційно не надали жодних пояснень.
У Сейв Дніпро говорять, так на підприємстві намагаються приховати реальний стан справ.
На час здійснення перевірки дійсно візуально нема таких викидів, які вони є зазвичай. Але я думаю, всім містянам добре відомо, як підприємство працює переважно більшість часу.
Чому незалежні екологи на заводі аж такі небажані? Редакція 11-го звернулась до прес-служби підприємства із запитом, проте журналістів там також ігнорують.
Люди не мають платити за метал своїм здоров'ям і своїм життям, тому що, ну, поспілкувавшись з людьми, які живуть просто там поруч, Ну, люди інакше, як газова камера, це не називають.
І хоча за останніми даними обласного центру контролю і профілактики хвороб на Дніпропетровщині за всіма показниками не виявили перевищень граничних норм, активісти певні, не все так гладко, як у звітах, а викиди з заводів люди відчувають на власному здоров'ї.
Підприємство має екологізуватися вже зараз для того, щоб хоча б знаходитися в тих нормативах, які сьогодні для нього прописані, бо воно там не знаходиться, бо воно постійно системно порушує нормативи по викидах.
Зрештою, результати перевірки, на яку не пустили екоактивістів, виявились для них цілком очікувані. Порушення, які були, підприємство усунуло, а нових не знайшли. Довіряти цій експертизі, кажуть, в Save Дніпро не можуть.
Уся ця ситуація пахне дуже погано, як у прямому, так і переносному сенсах, бо вже з наступного за днем перевірки дня фонове забруднення повітря у місті стало зростати. Тепер мешканці Дніпра мають самі відповісти собі на запитання, чи захищає наявна дозвільна та контролююча система їхні права на чисте та безпечне довкілля.
Марко Ручка, Денис Єлисавенко, новини 11 каналу.
На Дніпропетровщині планують будівництво нової гілки водогону, яка забезпечить водою прифронтові території, що потерпають від зневоднення після підриву окупантами Каховської греблі. Наразі проєкт будівництва лише в розробці, втім вже цьогоріч людям обіцяють, вода буде. Хто відповідатиме за будівництво та де після довгих місяців очікування вона нарешті з'явиться? Наш репортаж.
Технічно ми передбачали це для того, щоб ці невеликі міста отримували теж в автономному режимі воду. Зараз у нас можна сказати, що це другий етап.
Готові допомагати, тільки скажіть, коли і в якому етапі.
Нову гілку водогону в області планують збудувати для мешканців Мирівської та Томаківської громад на Нікопольщині, бо після підриву росіянами у 2023-му Каховської ГЕС 30 тисяч людей виживають не лише під обстрілами, а ще й без води.
Не помитися нормально, не постирати, нічого. В кранах нема води. Вже півгода у нас нема крану води. Син мені зробив подарок такий, <laughs> акумуляторний оприскуватель. І я оце ним миюся в душі.
Віра Сергіївна розповідає, їм дуже важко. Спочатку допомагали волонтери, потім воду постачав Марганецький водоканал. Але через борги КП люди незабаром знову залишилися із сухими кранами. Зараз місцевим допомагають виживати фільтрувальні станції та свердловини, які пробили в населених пунктах.
Тут мої запаси води. Я запасаюся на неділю, бо мені треба, щоб я сама не можу носити, а син приходить, в вихідний тільки в мене приходить в суботу, приїжджає і мені наносить води. Тут у мене балони, відра, каструлі, все, що то я заповняю все.
В Томаківській громаді наразі 5 пунктів для набору води. Сюди величезні черги вишикуються кожного дня.
Вон фляги, ото дві фляжки приносю, оце сьогодні другий раз. Ну, 1,5 кілометра в одну сторону, півтора назад. Ви вважайте, за дві ходки 6 кілометрів. Ні, по 3 кілометри 6 кілометрів. Ну, це ж так і живе.
Люди буквально благають: поверніть нам воду в крани.
Дуже неважливо, це вода, ну, дуже з цим потрібно. А як? Як без води? Без води ніяк. Дуже тяжко без води. Ми вже сидимо без води, як ото кажуть, дуже тяжко. Ну, воду, да, привозять, дають комусь 60+. Таким, як я, ні.
Не можуть місцеві використовувати і воду з підземних скважин. В них велика кількість солей, тож ані город полити, ані попрати. Аби забезпечити людей питною водою, Держагентство відновлення та розвитку інфраструктури взялося за будівництво нової гілки водогону. У планах не лише нова очисна станція, а й новий підводний трубопровід до неї. Адже ті труби, що є зараз, морально та фізично зношені. Паралельно відновлять магістральні мережі та перевірять інфраструктуру з транспортування та очищення стічних вод.
Ми зараз знаходимося на одній з насосних станцій Дніпропетровщини. Вона в тому числі живить і Нікопольський район. Її потужність 150 метрів кубічних води на добу. А після будівництва нової гілки водогону ця насосна також забезпечуватиме водою Томаківську та Мирівську громади.
Коли ми будували основну гілку водогону, це 150 тисяч кубічних метрів води, ми передбачили камеру для підключення Томаківської та Мирівської громади, щоб вони підключилися до нашої ділянки. Приблизно це на зараз 12 кілометрів труби діаметром 200 мм ми прокладемо до цих громад. Це приблизно 1000 кубічних метрів води вони будуть отримувати.
Наприкінці 2024-го на Дніпропетровщині пройшла зустріч представників Міністерства розвитку громад та територій, водоканалів, керівників громад та міжнародних партнерів. У центрі уваги був проєкт будівництва фільтрувальної станції для Томаківської та Мирівської громад. Нині вже зроблені перші кроки для його реалізації. Проєкт фінансуватимуть коштом держбюджету, залучать також донорів.
ЮНІСЕФ подали сьогодні кошти на виготовлення техніко-економічного обґрунтування. Вже працюють, ми чекаємо результатів. Паралельно йде розрахунок по очисним води, паралельно йде розрахунок по очисним каналізації. Ми хочемо показати приклад, в тому числі нашим європейським партнерам, американським, що в Україні є компетенції.
Водночас у громадах вже провели засідання сесій та виділили кошти на інженерів-консультантів. Обласна служба відновлення уклала необхідні договори. Наразі триває розробка техніко-економічної документації. Далі проєктування.
Ми виділили більше мільйона гривень це на під'єднання і 100 тисяч на експерта, який порахує. Також працюємо з фондами, які теж там і комплексну програму водозабезпечення розробляють нам.
Будівництво планують розпочати вже у березні. За попередніми підрахунками, новий водогін для Томаківської та Мирівської громад має запрацювати десь за півроку. Посадовці обіцяють, до нового опалювального сезону в кранах жителів вже буде вода. Вікторія Вахрушина, Євген Дрозд, новини 11 каналу.
Кохання для тих, кому за у Дніпрі вже третій рік поспіль влаштовують романтичні вечори для людей старшого віку. Так само, як і молодь, вони прагнуть нових знайомств, приємного спілкування та емоцій. Як пройшли цьогорічні швидкі побачення та чи зустрів хтось з учасників свою другу половинку, знає Анастасія Шуляк.
Ну, щоб була нормальна, комунікабельна, щоб така була спортивна, ходила на фітнес, працювала багато на трьох роботах.
Василь із гумором описує жінку своєї мрії. Сьогодні він прийшов шукати її на швидких побаченнях для жінок та чоловіків від 57 років.
Познайомитися з дівчатами, пропонують список, отут 10 дівчат. Да, може, якась мені сподобається. Ну, щоб була адекватна у психічному стані, струнка фігура, без шкідливих звичок, щоб не палила.
У швидких побаченнях беруть участь 10 чоловіків та 10 жінок. Кожна пара спілкується по 5 хвилин. Питають одне одного про те, що цікавить, про вміння готувати, про хобі та спільні інтереси. Як час спливають, змінюють партнерів, аж поки всі не поспілкуються.
Шановні учасники, 5 хвилин вже сплинуло, тому чоловіки можуть змінювати свій столик.
Я Ірина. Будь ласка, а хто ви по знаку гороскопу? Лев. Ну, це такий добрий знак.
У Дніпрі миттєві побачення для людей старшого віку влаштовують раз на рік, кажуть представники проєкту «Університет третього віку». І вони дуже популярні, бо охочих знайти свою половинку навіть після 50 років надзвичайно багато.
Коли ми оголосили набір, буквально через одну годину у нас було 150 жіночих анкет.
У питаннях кохання чоловіки не такі легкі на підйом, як жінки, проте організатори швидких побачень знайшли охочих влаштувати своє особисте життя. Деяким навіть довелося відмовити.
Всі чоловіки дуже файні, вони всі не одружені, це точно. Був учасник, якому було 93 роки. Ми не взяли на себе таку відповідальність його запрошувати, тому що людина літня, а якби йому тут розбили серце? Це така вира емоцій, куча жінок.
Серед тих, хто готовий до нових емоцій, і Володимир. Він вже 5 років вдівець і зараз в пошуках компаньйонки по життю.
Мені більше подобаються жінки, які там полюбляють літературу, мистецтво. Більше була активна. Я фізично, я займаюся спортом, я ходжу в тренажерний зал.
У кожного учасника список з прізвищами та відповідними номерами, а ще нотатник, аби не забути важливі деталі і врешті обрати собі пару. Якщо і чоловік, і жінка обрали одне одного, стають переможцями миттєвих побачень. У 2023-му на них поєднали свої долі і Віталій з Тетяною. Кажуть, зустрілися, закохалися і вже одружилися.
Отут сюди прийшли 15 лютого, і оце з того дня і почали. Ну, я відчув ці знаки, у нас все відбулося. Тут все нумерологія, у мене був сьомий номер, а у нього 14-й.
Тетяна та Віталій зізнаються, коли вирішили взяти участь у швидких побаченнях, й гадки не мали, чим все скінчиться. Просто хотіли цікаво провести час, але доля вирішила інакше.
Це таке буває тільки в кіно. Тепер на мене всі дивляться. Дівчатка кажуть, коли там буде знайомство. Охочих дуже багато влаштувати своє особисте життя.
Поки ми спілкувалися з подружжям, цьогорічні пари вже завершили своє коло швидких знайомств. Ведучі підсумовують результати.
У нас сьогодні не одна пара, які обрали один одного. У нас сьогодні цілих дві пари. Бадалевич Ірина Георгіївна, ми її запрошуємо. І Фітінгов Володимир Юрійович. Браво! Отак, отак. Друга пара. Ірина Олександрівна Мелещенко. Ми її запрошуємо. В неї вже затремтіли руки. Сюрсінг Сергій Михайлович. Ми вас запрошуємо.
Здивована. Дуже.
Суперно все, классно. Понравилось.
На швидких побаченнях 2025 знайшов пару і один з наших героїв – Володимир, який на початку сюжета поділився з нами, якою бачить свою другу половинку.
Щось співпало, може, якісь родственні душі, рідні, зацікавились один одним.
Я спочатку теж не розраховувала.
Давайте.
Я йшла, я просто така творча людина така, я поспілкуватись там, хотіла знайти, ну, на початку друга. От. Ну, а там побачимо, друг чи не друг.
Аби пари-переможниці могли продовжити спілкування і краще пізнати один одного, у подарунок отримали квитки в оперний театр. Сподіваємося, це буде не остання їхня зустріч. Анастасія Шуляк, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.
Мистецтво проти війни – це назва нової марки, яку Укрпошта презентувала до третьої річниці повномасштабного вторгнення РФ. Цьогоріч вирішили продовжити традицію, започатковану в 2023 році відомою маркою Бенксі ПТН ПНХ, і розмістити на новому тавро роботу іншого відомого французького митця Джеймса Коломіни. Для марки «Мистецтво проти війни» обрали скульптури, встановлені у Києві. Зокрема, дитина малює тризуб. Зараз марка доступна для передзамовлення, а у вільний продаж надійде 24 лютого.
Сьогодні у світі відзначають День рідної мови. Його 26 років тому започаткувала ЮНЕСКО, аби зберегти усі мови народів планети. В Україні свято відзначають з 2002-го. З початком повномасштабного вторгнення цей день набув особливого значення. Адже сьогодні ми зі зброєю в руках захищаємо не лише свою країну, а й українську мову, національну ідентичність та право бути господарями на своїй землі. І насамкінець про погоду. У суботу в Дніпрі прогнозують вдень 5 градусів морозу, вночі мінус 10. Атмосферний тиск 763 міліметри ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. Наразі це вся інформація від команди 11-го. Підписуйтесь на наш YouTube, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Бережіть себе. Побачимось.